У нас тут весело, важко і гаряче на Запоріжжі. Тут триває українське гаряче літо, тому я не, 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 не в курсі, навіть що там відбувалося на Андріївці. Е, знаю лише, що там дуже бадьорі козаки, тому якщо там почали використовувати ту ситуацію, що вони перекинули в тому числі на Запоріжчину е, певні свої війська, от, наскільки я розумію, сімдесят шоста ця десантна е, російська дивізія, вона теж перекинута була на Запоріжжя, тобто їм доводиться, щоб там гасити пожежу, е, десь не посилюватись на Бахмуті, і, очевидно, цим війська наші скористались там і наробили якісь, я так розумію, якісь чудові новини. Але я навіть не знаю, що там відбулося, але я вже радий. <laughs>
Ну, в першу чергу, якраз і Андріївка, і Кліщіївка, якраз весь цей сьогодні регіон іде в тяжких боях. Чому різнопланова інформація? Тому що є перші дані про те, що вже практично звільнено, наприклад, населений пункт, але ворог не спить, тому що в даній ситуації Бахмут має не тільки тактичне значення, він має військово-політичне значення. І особисто для Путіна. Я ще раз підкреслюю якраз цей фактор, тому що Путін нічим не міг звітувати за півтора року якихось успіхів на війні. І в кінці року, на початку, на всіх форумах він говорив, от, от ми захватили Бахмут. Ну, не, вони не захватили повністю, але частково контролюють більшу частину. Але зараз втрата Бахмута – це фактично то, я говорю, удар то під тих, як вони говорять, Путіну. Тому що в даній ситуації і конкретно було вказано, що цей символ, який вони гордилися, повністю провалився. Ми відновили наш контроль над нашим містом. А з іншого боку, він заявляв постійно про те, що е, успіхів у наступальних операціях по звільненню території в Збройних сил України немає. Уже раз десять заявляв і на форумах, і е, під час розмови з Сі Цзіньпіном, Ердоганом, е, з тим же, так сказати, і Кім Чен Іном, і багато-багато інших, так сказати, е, форумів він там інформував, на Бріксі вони заявляли, але це далека неправда. Ми рухаємося вперед, і втрата Бахмута – це буде потужний військово-політичний удар по Росії і по Путіну, зокрема. Це початок того великого краху. Але е, якраз він і кидає додаткові сили, знімає навіть із е, Куп'янська і е, е, якраз Лиманського напрямку, де вони рахували, що є перспектива прориву і наступу не тільки на Куп'янськ, а й на Харківський напрямок, в цілому на Харків. Зрозуміло, навіть знімають від е, таких близьких регіонів, як е, Авдіївка, Мар'їнка, де планували також контрнаступальні операції. От все кидається під Бахмут. Тому є перехідні моменти, там, де посилена і артилерія, техніка ворогом, ракетні системи, ми десь відходимо, маневруємо і далі рухаємося. Саме головне, що ми рухаємося вперед. Тому оці всі дані про звільнення, вони можуть звучати і фактично десь в деякій мірі вже буде правда. Але дійсно є реальні бої, тому і наші командири на місцях, і командування якраз Сходу, і Генеральний штаб говорить, що ні, не спішимо. В даній ситуації нам треба чітко вже визначити, що ми вже опанували ситуацію, звільнили конкретно місто і, саме головне, закріпилися на цих позиціях, і ворогу немає ніяких шансів його ще по-новому захопити.
Ну, якщо говорити про незалежні джерела, тому що, знаєте, в цьому випадку сперечатися з українськими джерелами дуже важко. Незалежні джерела говорять про певні успіхи українських сил оборони по напрямку на Кліщіївку, Андріївку і Курдюмівку. Тобто, як конкретно ситуація виглядає саме в Андріївці, сказати на сьогоднішній день дуже важко, тому що наші війська продовжують просування в цьому напрямку. І е, маємо надію, що все ж таки ми почуємо позитивні новини саме на цій лінії е, України, на цьому відтинку україно-російської війни. Тобто на сьогоднішній день, на цей момент, поки що можна говорити про те, що так, бої тривають, е, перевага оперативна на боці України, тому що тиск здійснюється не в одній точці, а по кільком напрямкам. Тому з великою долею вірогідності можна буде говорити, що невдовзі Андріївка перейде повністю під контроль українських сил оборони.
Розшифруйте, будь ласка, більше для наших глядачів, чому, в чому, власне, важливість Андріївки, якщо навіть повертатися до карт, ми зараз їх також будемо виводити, показувати, з точки зору стратегії ведення бою та українського наступу визвольних дій. Чому Андріївка важлива?
Ну, тут не про стратегію, власне, йдеться, тому що ми тут говоримо про тактичні успіхи українських сил оборони і з виходом на лінію, як я вже казав, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Ми розширюємо зону контакту з противником, і ми створюємо передумови для обходу, власне, його позицій. Не треба забувати також, що в районі Кліщіївки, Андріївки знаходяться висоти, які дозволяють нам розширити горизонти а вогневої, вогневої, вогневої протидії противнику, тобто наносити більш потужні, більш дальні і більш значущі удари по противнику. Саме тому противник так відчайдушно намагається втриматися на цій лінії, не допустивши прориву наших сил оборони в цьому напрямку. Ну, підкреслюю ще раз, це тут йдеться саме про тактичні а, параметри бойових дій, тому що наша задача на цьому напрямку не стоїть, от, безумовно, зараз визволити Бахмут. Наша задача на цьому напрямку примусити противника е, задіяти всі наявні сили та засоби, які в нього є на цій ділянці фронту, не допустивши їх переміщення на інші ділянки, зокрема на південну ділянку. Саме тому противник намагається вирішити цю проблему, відчайдушно проводячи контратаки як на південному, так і на північному фланзі на Бахмутській ділянці фронту.